Всім привіт! Хочу показати, як в мене розцвіла вейгела вже. Цвіте вона вже, напевно, що вже другий тиждень вже, так? І вже можете бачити, що чуть-чуть трошки пообсипалася. В траві видно трошечки. Але, тим не менш, ще дуже-дуже багато квітів на кущі залишилося. Осінню я трошки підрізала її, формуючи, тому що в мене дуже багато гілочок було таких, які вибивалися з форми. Ну, взагалі в неї форми не було. До цього часу я її не стригла так дуже сильно, тільки чуть-чуть верхівки, а це вирішила обстригти, так, щоб більш-менш був кущик, форма кущика. Так, і пройдемося трошечки далі. Тут в мене скоро буде розцвітати астильба в бутончиках. Так, далі хосточка така. У мене їх декілька видів. Це з серединкою білою. Тут перстач, який я пересаджувала і стригла ранньою весною, показувала стрижку. Поки що цвіту немає. Це у мене сорт Pink Queen рожевого кольору. Квіточки будуть цвісти десь пізніше. Ще одна тут астильбочка. Це ніжно-рожева, мені здається, ще не розцвіла. Так, армерія. Тут такими великими вже помпончиками. На довгому стеблі розцвіла вже. Ну, ще не повністю, ще є дрібненькі, ще будуть розцвітати ось тут. І ось перстач покажу, у мене жовтого кольору. І росте цей кущик меншим, якщо я не помиляюсь, на відміну від Pink Queen. І тут далі в мене трояндочки, кущова одненька така, починає вже розцвітати. І далі ось тут такі дрібненькі, це в мене ґрунтопокривна троянда. Я її хочу отак ще нагинати буду, щоб вона у мене через цей парканчик декоративний вигиналась і так цвіла. Ось вона такого кремового кольору, ще не розцвіла. Дрібненькі такі кремові трояндочки. Також дуже гарненька вона. Ось так. Ще будуть розцвітати. Далі ще тут одна у мене вейгела. Я з нею розповідала, це Олександра. Вона вже перецвіла трошечки раніше, ніж Red Prince мій. Ось такі вони рожеві квіточки були в неї. Ну, тут, кажу, вже перецвіли все, вона також була у квітах. Ще залишки перецвівші залишились, можете бачити.
Також формувала, обрізала його, щоб він був компактним кущиком. Лілейник розрісся далі. Е, так, за багато території йому, звичайно, треба. От, наскільки він в мене вже розрісся тут. Ну, так, червона трояндочка чайно-гібридна починає розцвітати вже. Далі в мене тут дзвіночки вже цвітуть білим кольором. Також гарненько розрослися і розцвіли. Скоро буде спірейка цвісти в бутончиках. Така дрібненька гвоздичка польова вже розцвіла. Ну і ще в мене гвоздичка є така махровенька. Теж дуже гарно цвіте. Це після дощу вона вже так не дуже гарно виглядає, правда. Пройшовся вночі сильний дощик, але дуже все рівно такий пишний кущик і гарно пахне ця гвоздичка. Так, скоро вже будуть цвісти ще трошки лілії. Так, там далі в мене ще іриси такі. Собі цікавенькі такі іриси. На задньому фоні гліцинія розцвітає. В минулому році я її формувала. Було тільки одна, одне гроно цвітіння, а в цьому році от вже десяток є. Вона в мене молоденька, ще, ну, напевно, років три їй вже є, три-чотири роки. Ось так вона виглядає вже зараз. І саме основне, що я хочу показати, я дуже рада своїй шовковиці. Ось вона у мене. Ось моя шовковиця. Вся в листочках. І покажу ближче, скільки в мене ось тут уже на ній зав'язалось ягідок. Зав'язалось дуже-дуже багато. Я навіть не сподівалася, що стільки може бути ягідок. Дуже багато. Саме головне, що нарешті я дочекалася, що вона в мене прийнялася. Я цьому дуже рада, бо я вже почала сумніватися, що в мене прийметься. Ще хочу показати, скільки зав'язалось плодів на білому фоні, краще вам буде видно. З кожної бруньки, яка прокинулась, розпустились листочки і зав'язались плоди. Навіть листків менше, ніж плодів. Я приємно здивована. І надалі покажу вам, як вони будуть наливатися і дозрівати. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео.